Почали.
Пробачте.
Ви про що?
Я вам не заважаю?
Вона не електронна.
Що?
Сигарета електронна. Людина отримує стільки ж дозу никотину, тільки у водяній парі. Отак, подивіться.
Це розчаровує.
Ви хотіли, щоб я курив справжню?
Я б хотіла, щоб ви робили все, що забажаєте. Я Еліс.
Я Френк.
Жахливе ім'я.
Іншого немає.
Ми можемо придумати нове.
Давайте.
Любите пригодницькі романи? Уявіть, що я таємнича незнайомка. Які в мене справи?
Ви, напевно, були б дипломатичною особою. Хоча, можливо, дівчиною зі східної Німеччини, у якої викрали батька його вороги, і які потребують дуже цінний викуп за його життя. Напевно, це був би мікрофільм. Та, саме він, мікрофільм. Вони без нього нікуди.
І що, в мене будуть неприємності?
Самі неприємності.
Справді.
Ну так. Вас застрелять через 2-3 розділи.
У мене буде кавалер.
Не виключено.
Стоп.